Вітаю! Сьогодні 15 вересня 25 року, понеділок, здається. І ось я вирішила ще раз пройтися по цьому садку, те, що біля хати, і показати трояндочки. Ви знаєте, вони ще квітнуть. Ще майже нічого не помінялося, як я той раз показувала. Я не знаю, скільки днів, може тиждень тому. Ну, так, якось у нас дощі пройшли десь декілька днів тому. Деякі трояндочки обсипалися, деякі трояндочки навпаки ожили. Ну, самі ж розумієте, вже середина вересня, тут дуже багато молодих троянд. Тому не всі квітнуть, але квітнуть, ще є на що подивитися і так. Я вважаю, це добре. Троянда кардула, одна з моїх троянд кардула, квітне, все добре з нею. Кущик здоровенький, листя виблискує на сонечки, ще тепло, сонечко є. Гарна взагалі троянда, у зрізі довго тримається. Там ще покажу таких пару троянд. Троянда Black Jack. Ну, ця трояндочка щось, бачите, на квітах якісь такі, щось біле таке, пудра якась, як борошниста роса, тільки не на листю, а на квітах. Щось таке, як білою пудрою посипані. Це таке я і не пам'ятаю, щоб таке було. Там ще одна трояндочка торнадо теж є таке. Може, хто знає, що це? Може, це і є борошниста роса, тільки на квітах. А так, взагалі, троянда на протязі сезону здорова стоїть, не хворіє, швидко відновлюється після зими. Троянда спрей. Це одна з моїх перших троянд. Купувалася вона чи в 17-му, чи в 18-му році, як якась рожевенька. На ній була рожева в домі природи в Сумах я купувала, рожева наліпка така була. Ну, хто Суми знає, той знає, де будинок природи. Троянда Кронос. Ну, квітка вже відквітла, я показувала. Та ні, ще гарно. Ну, ще будуть квіти. Листячка блискуче, красиве.
Кущику 2 роки, садила в позатому році з міста Герой Харкова сакулянта. Кардули, до речі, теж звідти. Тут багатенько троянд звідти. Там в мене хризантема ще така пізня, ще не квітне, але вже скоро буде. Троянда Титанік, цю сама живцювала. Ну, щось на третю хвилю не хоче вона квітнути. Ото одна квіточка і все. Ось якого вона кольору. Отут троянда кардула. Ця нарощує тільки щось. Дивіться, яке гарне, красиве, блискуче листя має ця троянда. Після дощів ожила знову жовтенька хризантема, яка з липня квітне. Вона так рано починає квітнути, ця хризантемка. Це літня. Ну, а то великі хризантеми, ось два кущі, це такі справжні хризантеми, не маленькі, а великі. Вони вже туди в кінці жовтня квітнуть. Це якась туя чи ялівець. Ось троянда, назви не знаю, бо це теж з міста Герой Харкова, колянта. Там половину троянд пройшли не пересортиться, а половина пересортиться. Це була підписана як Monster Wood. Ну, троянда не Monster Wood, якась інша троянда, гарна троянда. Починає квітнути одною з перших, здорова стоїть. Бачите, плямистості нема, все, ну, назву не знаю. Запашна, і квітла вона на протязі сезону, і зараз ось є. Особливо перша хвиля в неї дуже рясна. Трояндочка спрей. Це давно в мене, назви не знаю. На базарі купувала колись. Ось троянда японська Місакі. Ну, ця троянда поки в мене хвороблива. Кущу рік, садила в тому році, із Флора Львів отримала. Але вона постійно квітне. Бачите, яка гарна квітка і дуже запашна. Ну, поки хвороблива. Потрібно її підлікувати. Абсолютно така здоровенька трояндочка із Грандіна Макс Summer Romance. Ну, якщо, бо в них пересортиць багато. Якщо це не пересортиця, то це троянда Summer Romance. Я її замовляла як Summer Romance, і вона була підписана Summer Romance. Ну і по картинці схожа вона на Summer Romance. Гляньте, яке блискуче, красиве листя має ця троянда. Дуже красиве. Вона навіть от у цієї троянди, там далі покажу ще брати Грім, ну, одно з найкрасивіших листів з усіх троянд, які і не хворіє, і блищить, і форма, і колір красивий. Тут темно-зелене, тут світло-зелене. Квітки рожевого кольору.
Такі вони всерединці аж світяться. Ну, красиві. Бачите, сонечко не так. Леся процес весь контролює, все перевіряє. Хризантема ця така вже осіння. А ось ще одна хризантема. Цьому кущику, мабуть, 2 чи 3 роки. В 22-му році садила осінню. Третій сезон вона в мене. Гляньте, який здоровий, гарний кущ. Квітне з початком серпня. І він так розростається навесні, стільки багато. Я вже її відсаджувала. І бачите, квіток мало ще зіпсувалося. І скільки ще буде? Ще багато. І така вона висока, гарна, широка. Ну, якщо ось порівняти цей кущик і ось цей, ця така звична. Не маленька, така звична хризантемка. А ця ж, бачите, яка. Ого. Троянда калібрі вже відквітає, але вона довго квітне. Гарна бордюрна трояндочка, мініатюрна, мало місця займає, але квітне. І квіточки красиві, яскраві. У мене є опис цієї троянди на каналі. Це Ліатріс. Ну і вже майже відквітла троянда Мерхем Кеннінген. На протязі сезону стояла здорова, гарна. Все було добре з цією трояндою, квітла. Теж 2 роки кущу, поза тому році садила сакулянта з Харкова. Така ніжно-рожевого кольору, квітки довго тримаються. І посерединці тут кулька є. Вона схожа квітами на Міріам троянду, але там кулька твердіша і там пагони міцніші. А тут такі пагони, бачите, не дуже міцні. Ось і Леся знову тут. А ось зараз покажу, зараз так стану, щоб тінь не заважала моя. Ось ця хризантемка літня. Бачите, вона квітна. І за двором у мене така є. Розквітла троянда Аваланш. Теж здорова, гарна троянда. Ось така висока стала, майже 1,5 метра. Листя теж красиве в неї. Теж гарна, дуже квітне, вона красива. І в зрізі стоїть, і запашна. В тому році вона дуже була гарна, ця троянда. В цьому році щось вона не така рясна була, як в тому році. Цю троянду я вирішила пересадити звідси. Це троянда Фальстаф, вона тут у мене мучиться дуже давно, годів 6, вона у мене не йде, не квітне, нічого. Спробую пересадити, якщо і в іншому місці не піде, то викину.
Я вже буду вчитися викидати троянди, не тримати їх по 6-7 років, чекати. Буду більш рішуча. А це троянда з англійського набору. Я спочатку думала, що це Крокус Роуз, а потім ні. Роздивилася, ні. Це троянда, мені допомогли її розпізнати. Лайнас Роуз. Вона зовсім не англійська. Ну, добре, що у мене той англійський набор був один, бо так би дуже довго розпізнавали. Я ще з того набору більшу половину троянд не розпізнала. Так що ось це флорибунда, гарна, красива, дуже красиве листя в неї, темно-зелене, блискуче. Не знаю, чого вона Лайнас Роуз називається. Вона біла, а всерединці так жовтенька трішки. Ось як вона. Теж і перша хвиля була гарна, і між хвилями. Лайнас Роуз, гарна флорибунда. Десь вона зараз 1,30 м. Так, тут у мене молоді троянди, першорічки. Це доктор Масад. Це з матвіївських троянд тут всі. Запашна. Оце трояндочка Паріс. Квітки вже нема. Ну, вони квітки більше, ніж сам кущик. І довгенько тримається. Оце ось друга річка, це Акрополіс. Ну, щось вона не дуже у мене. Це з Флора Львів. В тому році навесні садила. І ось Корал Желе. Гляньте, яка здорова, гарна трояндочка. Яке листячко красиве і квітки красиві має. Ну, ще маленька. Ось троянда Колумбіана чайна гібридна. Так, зараз туди піду, там, де не так сонце, щоб телефон трішки. Зараз покажу тут троянди. Ось оцю покажу. То не звертайте увагу, у мене там яблуня, багато яблук валяється. Хай валяються, я їх не збираю. Хай. Не збираю, але не прибираю. Ото осінню потім згребу, да і все. Троянда Брати Грім. Гляньте, які листя.
Тут тінь від цієї яблуні, бачите, як падає на неї. Коли я саджала 2 роки тому, то ця яблуня ще так не розрослася, а зараз вона дуже розрослася. А особливо оце до кінця літа, на осінь дуже здорова стала. І притіняє цю трояндочку брати Грім. А так гляньте, яка красива. І вона давно вже квітне, давно хвиля триває. Я її показувала вже не раз. Гляньте, які квітки помаранчеві, всерединці жовті. А коли починають відквітати, вони рожевіють, становляться більш рожевими такими, вже не помаранчевими. Ну, дуже красива троянда, і запашна, і зимостійка. І не хвороблива, жодного враженого. Отут взагалі жодного, навіть жовтого нема. Ця троянда листя скине вже, коли морози її так придавлять, де було. Ну, хризантемку я показала. Ну що, тепер покажу ось цю троянду. Це троянда Ізмір Роз. Поза тому році осінню садила. Саджанець був поганенький, в тому році трояндочка поганенька йшла, ну а в цьому році пішла. Називається «Ювілей принца Монако». Ну там внизу багато жовтого листя було, ну воно вже осипалося. Той раз я знімала, багато було. Це її, мабуть, третя хвилька. Бачите, яка квіточка красива, світла, а по краям облямівка малинова, червона-малинова. Троянда флорибунда. Всі хвалять цю троянду. Це чайна гібридна троянда Advance. У 23-му, у 21-му році я точно знаю, що я її садила. Щось вона в цьому році теж мене не дуже порадувала. В тому році вона так квітла, я і відео про неї робила, мабуть, у вересні є. А в цьому році щось вона така худенька, якась, квіток мало. А в тому році у вересні вона так гарно квітла. Ну, бачите, рік на рік не приходиться. Троянда бусковий спрей, бусковий туман. Ось, бусковий туман. Це з Харкова теж ґрунтопокривна така невеличка трояндочка. Атомік вже відквітає. Давно квітне, довго тримаються квітки, хвиля довго триває цієї троянди, не менше 3 тижнів, а може й більше. Троянда, це давнішні троянди, всі з Вінниці. Оце, що зараз буду показувати. І ото Аваланш, і оце Black Magic. Бачите, як теж Black Magic довго квітне, і квітка довго тримається, і хвиля довго триває, і троянда не хвороблива. Ну, зараз вже трошки починається там щось плями, ну, листячка жовтіть. Ну, дивіться, який кущик хороший, як вона квітне. Ну, кущик давно посаджений. І квітка, ну, взагалі, і Ароматна. І ось гляньте ще, яка китиця. Ще ж буде скільки квітів. Квітка дуже красива, оксамитова. Отака вона спочатку. Потім, коли розпускається, отака ось становиться. Ну, Black Magic. Цю трояндочку теж всі знають і всі хвалять. Це чайна гібридна троянда, і в вазі вона стоїть. Зимостійка, нехвороблива. На протязі сезону до вересня місяця, навіть до середини, оце тільки там почали плями з'являтися, вона стояла здорова. Троянда Керіо, це теж з Вінниці у мене. Ну, Керіо всі знають, вона тільки ось недавно почала квітнути. Зараз до неї ще. А це троянда спрей Келі. Келі. Давно в мене теж з Вінниці посаджена. Це, мабуть, чи 19-й рік садилася. Це були перші мої інтернет-замовлення. Ну, ось така. Тоді мені з Чернівців і з Вінниці прийшли саджанці. З Чернівців саджанці були лучше, з Вінниці не дуже, і багатенько так пропало. Ну, я ще тоді не розуміла толком, як доглядати за трояндами. Так, зараз, якщо туди повернусь, буде тінь. Не знаю, як мені показувати їх. Ось отак. З цього боку. Троянда на Orange Baby дуже схожа, не знаю. Orange Baby у мене в іншому місті. Ну, так. Ну, цьому ж кущику вже багато років, а та нижча Orange Baby, бо та друга річка. Ну і ось троянда Керіо. Ну, ще буде багато квітів, я потім покажу. І жовта троянда, красиве зелене листя має. Теж вона не хвороблива. Ну, на осінь теж вже з'являються цятки. Ну, хай з'являються, що ж я зроблю вже. Вона ще буде довго квітнути, квітка довго тримається. Ну, так як і в Black Magic довго тримається, і в цій Келі. І тут у всіх троянд квітки довго тримаються. Ну, це висока троянда Ваніль Фрайс. Кущ великий, здоровий, ото тільки на кінці вона квітне у мене. Теж давно посаджена, це, здається, з Чернівців. А ось троянда Хендель. Теж великий кущ. Поза тому році сакулянта садила. Ну, бачите, теж квітки тільки на кінці. Якось так.